Марта Лешак вже знана в Україні та за її межами художниця. Свою виставку назвала «Рисіонізм». Вона інтригує, викликає запитання і захоплює з першого погляду. А відповіді у кожній роботі, кожному штриху, кожному візуальному образі.
Коли я почала працювати з цими картинами, я мала дуже класний відгук від моїх фоловерів, тому що я це все публікувала в інстаграмі, і люди починали давати назви просто ескізам, які я малювала. І від цього з'явилося дуже багато всяких різних похідних штук, і воно фактично стало початком цього певного мета-всесвіту, якщо можна так сказати, тому що я все пропускаю тепер через призму рисі, і я намагаюся комунікувати з своїм глядачем, який є співавтором, можна так сказати.
Мисткиня каже, що картини – це фактично її автопортрети.
Це всі мої іпостасі, вони такі жартівливі, звісно, але знову ж таки це якісь певні образи, які з'явилися у мене під час спілкування з людьми, з моїми друзями, і про речі, про які ми любимо жартувати. Наприклад, мої брати мене лагідно називали козя, козеня, ну щось типу з козою зв'язано.
Усі охочі мали можливість особисто поспілкуватися з Мартою, дізнатися про ідею, філософію, приховані сенси картин, а також відчути ту свободу і чуттєвість, якими пронизана її творчість. Та найбільше хвилювалася за мисткиню на виставці її мама.
Малювала вона з дитинства, і коли вже вона підросла, ну, ми старалися з чоловіком якісь таланти її проявити, аби вона могла проявитися. Тому музика, танці, і потім під 10 років, думаю, ну, вона малювала весь час. Альбом з олівчиком під подушкою, здається, лежали в неї з дитинства.
Заступниця директора музею історії міста Мирослава Кочержук каже, що вважає Марту Лешак музейною дитиною, адже вона виросла на очах музейників і стала талановитою людиною.
Нам особливо приємно, що в нашому музеї відкривається виставка цієї музейної дитини, дуже талановитої Марти Лешак. Тут представлено її такі творчі роботи, де зображено рисі з трьома очима, в різних образах, в різних кольорах. Але насправді Марта Лешак набагато багатогранніша.
В музейних залах можна побачити не лише картини художниці, а й познайомитися з її життям з допомогою слайд-шоу. Виставка триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рвенчук, телерадіокомпанія «РАІ».